Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у нас буде відео про те, як вирішити одну, одну проблемку. А проблемка в тому, що є у нас так званий, собираю мотор на ес п'ятдесят один Simson. Ну, це мається в виду модель п'ятдесят перша, а тип двигуна M п'ятсот сорок один. І дивіться, що, що тут є. Люфт просто бешений, казав той. І треба то все вилікувати. І порядка десь нуль сімдесят п'ять міліметрів хід люфта. Що було вирішено? Вирішено то завтулити. Тобто поставити верхню частину сюди втулку за допомогою, втулку я вже ось як виточив, бачите, вона буде з натягом і ще чуть-чуть якби подасться, бо буде садитись на гарячу. Тобто, і для того, щоб її посадити, треба якось центрувати. Понятно, що розточні роботи це все якби це хорошо, но у нас такого нема обладнання. Ну і було виготовлено от таку річ. Тобто взяв, там йде отвір на п'ятнадцять, взяв на шістнадцять розгортку, це все зрізав, обточив, було над чим погратися, побавитись, і заточив ще грані. Для чого це було зроблено? А для того, щоб, як бачите, от у нас ще є втулка виточена. І ця втулка вставляється всередину. Також тут в перегородці є зменшений діаметр, і коли ми її будемо вставляти, вона сяде до упора. О! І це нам буде як направляюча втулка. А тепер залишається нам її, як бачите, вставляю в отвір і все можна райберувати. Так, десь тут у нас все пішло. Йде по направляючій, чітко, так як було все задумано.
Отвір був нерівномірний, тому що там, бачите, да? Розребровано. Все, метал в метал. Чути. От. І зроблена робота. Все відцентровано, гарненько, рівненько. Тепер залишається завтулити, посадити втулочку. Що ми зараз і зробимо. Готово. Ну що ж, як бачите, механізм вже зібраний. Ну як не зібраний, а просто вставлений. Люфтів вже у нас нема. Як бачите, завтулене. Розвернуте. Зробив втулочку з нержавійки, пробував з латунні, але воно трошки, як казав, той в'язкість не дозволяє, вона якби для латуні треба було б трошки грубше. Мається в виду, щоб тіла більше було, бо воно більш таке крихке. Але, а нержавійка, вона більш в'язкіша. І чітко вийшло. Ось трошки вона, ця втулочка, я її зробив довшою, щоб більше тіла було. І вставляємо. Раз. І люфтів ноль. Все. Оце вже Буде вижимати так, як треба. Люфтів нема. І вже за що цього, виходить, не буде, по-перше, не буде сифонити маслом тут, обгажувати. І по-друге, вже коли забрався люфт, то при вижимі шток буде більше прожимати, чим до цього, тому що при нагрузці, виходить, шток вал уходив і при цьому якби користі було менше. Ну що ж, на цьому якби все. Ще поставлю колечко резинове новеньке, пружинка собереться і можна собирати моторчик. Відреставровано. І картерок буде ще працювати і працювати. Ну, на, на цьому все. Всім пока. Всім хай щастить.